Tik Tu – це приємна суміш інтелігентного інді-попу, синт-попу, фольку, психоделіки та електроніки, подекуди моторошного та містичного.
Так день почався в тебе на повіках сонце своє було.
Гурт не обмежувався класичним набором інструментів, подекуди залучаючи скрипку, банджо, орган, семплер та ще різні інструменти. Дебютний альбом гурту «Шума» був тепло сприйнятий критиками і став найкращим альбомом року за версією музичного медіа Карабас Лайв. Альбом поєднав тексти українською, англійською та литовською.
Кап, кап, капає, за віконцем мрякає.
Другий альбом гурту «Улітакіс» вийшов у 2019 році. Він описував бажання ліричних героїв залишитися вдома, і це за рік до пандемії ковід, та побути інтровертами.
Хай мене несе, куди несе.
Улітакіс описує любов і ненависть до зимової пори, відсилає нас до традицій та оберегів, проносячи нас химерним світом, який відображається і візуально. Лише подивіться кліп на пісню «Котку».
Повік не забуду, як би та буду.
Найсвіжішим релізом Tik Tu стала пісня «Аеро» та кліп до нього 2022 року.
Світ полював на мене і не знайшов.